Отже, такий у нас об'єкт. Тут ми вже нанесли декоративку Діперла. Як ми її наносили, я не знімав на камеру, тому що в мене на каналі дуже багато є відео по цій тематиці. От, як наносити її, то там все детально розповів не один раз. Ось, це такий тут коридор у нас. А це ванна кімната. В ванній кімнаті ми зарізали всі кути під 45 градусів. Всі кути ми не фугували ніде, тому що вони всі будуть силіконитись. Ось. Надіюсь, що я також знімлю відео, покажу, як ми це засиліконюємо. Всі кути. Абсолютно по низу, по підлозі і по стінах. Кутик прямо ідеально зійшовся.
Ця плитка просто ще розвернута, того в кінцях, знаєш?
Угу.
Серединка вижда така. Та зараз половлю, аби. Скотчем, аби. Ну, правда, файно, що 60 на 60. Правда?
Що?
Гарно, що 60 на 60.
Ну.
Це незалежна ця штука.